Знову ми приїхали до Херсонщини. Знову нас зустрічає чудове ранкове сонечко. Зустрічають люди, вони нас чекають. Чекають на допомогу, щоб ми її їм привезли. Ми дякуємо всім нашим партнерам. Особиста подяка закордонним нашим партнерам, які допомагають. Центр Makor – це ті люди, які допомагають нам в тяжкі часи. Часи, коли потрібна їхня допомога. Сьогодні ми привезли харчові набори для людей, і вони їх чекають. Ми дякуємо всім волонтерам, всім небайдужим, які єднаються і допомагають в цей тяжкий час для нашої країни. Віримо в перемогу. Все буде Україна. Слава Україні!